6 червня російські війська підірвали дамбу Каховської ГЕС, що забезпечує південь України електроенергією і водою. Вода затопила безліч населених пунктів. Більше 16 тисяч людей потрапили в критичну зону. Лівий берег, окупований росіянами, опинився ще в більшій небезпеці. Також підрив дамби спричинив екологічну катастрофу, звідки вода пішла. Багато українців не змогли залишатися осторонь і рушили на допомогу. Можливо, світ не звернув увагу. Але бачив Бог. І дав поштовх бути тихим голосом надії для постраждалих.
Сьогодні 20 червня 2023 року. Оця делегація відвідувала з гуманітарною місією Дудчани. Це Херсонська область. Та місцина була в окупації з лютого по листопад 22 року.
Вони забивали машину великі побутовою технікою. Ноутбуки хватали, пральні машини вивозили, все, що могли, телефони. Вони все виносили.
А там дитячий садок збитий. До цих пір там немає світла. Видають свічки в магазині, там я не знаю з якого з розрахунку, але вони дають їм свічки. Хліб туди завозять двічі в тиждень і роздають їм. Живуть ось так люди.
Місяць точилися бої між тою частиною і цією частиною. Тому ця частина в нас найбільше постраждала.
Поля заміновані і там валяється всяких боєприпасів, працювати на них не можна. Ну вони там своїми силами самотужки трохи порозміновували його і посадили. Город поливати не можна, тому що води немає. Це все було тут водосховище, яке вже стало стелею без води.
Ми з братами відвідали ті місця, де люди переживають величезні труднощі. Комусь прийшлося розстатися із домівками своїми через обстріли, комусь прийшлося і розстатися з рідними своїми. І настало ще і інше випробування, де підійшла велика вода і затопило багато житла в людей. Це будинок нашого брата Вадима. Все затопило повністю. Це садочок.
Були чорні абрикоси, персики, обична абрикоса, черешні.
І все нанесло сіном, а то наскільки висить солома, настільки стояла вода. Залишки ракет, які були знайдені на полі брата Вадима. Це господарство нашого брата Вадима, де був корівник, ворожа ракета тут все спалила. Далі йдуть його поля, яке все затопило, все як випалено, наслідки затоплення, як пустиня. Уявіть собі, якась будівля, город, садочок, все занесено соломою, все повалилось, замокло, закисло, такий хаос. Тяжко самому уявити, навіть яке після затоплення може бути те, що ми бачимо, такі жахи. Все розкисло, завалилося.
Просто і кожна хата. Просто кожна хата. Все. Повністю. Промито, просмерджено, пропітане водою. Оце так просто живеш.
Один будинок попрацювали, вивезли мусор, ідемо до слідуючого. Хазяї дякують.
Дякую Богу за те, що прислав таких хороших працівників. Хлопцям дякую за працю, а батькам їм за те, що виховали таких синів.
Розмовляли ми з різними людьми, і одна жіночка каже: я вже виплакала всі сльози, вже нема чого унивати, що маєм, те маєм, хай Бог дасть сили. А так сказала. І там є багато людей, які просто стали шукати Бога, стали розуміти, що від Бога все це залежить, і вони шукають Бога.
Дякуємо вам.
Приїжджайте до нас.
Щиро дякуємо.
Приїжджайте.
Дай Бог вам здоров'я, щасливої вам дороги. На все добре. Хай вас Бог благословить.
Дякуємо вам. Вас також хай Бог благословить.
Дякуємо вам за все. Хай Бог вас дороги береже. У сім'ях, щоб у вас було все благополучно. І всім вашим людям дуже-дуже ми вдячні.
Ми щиро дякуємо вам, церкву Вефіль міста Звягель. Дякуємо всім, хто долучився до цієї праці, тому що ми отримали велику допомогу. І завтра відправляємося в місто Курахів Донецької області, веземо туди хлібопічки, які будуть пекти там хліб, веземо муку, веземо макарони, олія. Все буде роздано людям, які мають велику потребу в цій допомозі. Хай вас Бог поблагословить і допоможе вам в вашій нелегкій праці.
Благодарность за продукты, за крупы, за эти печки, благодаря которым можно выпекать хлеб. Спасибо вам большое. Благодарим вас, молимся, благословляем.
Цей бус повністю завантажений, їде на Куп'янськ. З Богом. Щасливої вам дороги. Хай Бог благословить.
Братям, сестрам з церкви Вефіль, хто трудився, хто як чим міг допомагав, хто молився за це, хто трудився, хто жертвував за всю цю допомогу, яку привезли в Куп'янську, в воєнну зону, де в нас проходить лінія фронту. Щира подяка Господу, вам, хай вас Бог благословить всіма благословеннями, які тільки в Бога можуть бути. Хай Господу буде слава навіки. Амінь.
Амінь. Слава Богу! Хочеться, щоб ви розуміли, що це допомога від Господа. Це рука Божа, щоб ви шукали Господа.
Ці два буси везуть гуманітарну допомогу. Один їде на Житомир, а один їде на Дворище і Мартинівку.
Перш за все, слава Господу! Я щиро вдячний. Робота сама за себе говорить. Допомога така щедра, благословена, нагнітена, утоптана і приложена ще зверху. Хай Бог благословить вашу працю, плідну працю. Вона не марна. Всім, які вкладаються, всім, які жертвують, теж дуже щиро дякую. Хай Бог благословить вас, воздасть вам сторицею. В нього на воздаяння велике благословення. Хай Бог благословить.